Раз я вже мию ставочок, друзі, маю нагоду вам розказати, що оце за приспособу таку я придумала. Ну, не зовсім я і не зовсім самостійно, я бачила це через YouTube. І подумала, чому б мені це таке не зробити. Значить, дивіться, це називається фільтраційна бочка. Просто звичайна бочка на 60 літрів. Кришка від відра. Зробила у ній отвори. І ось так сюди одягаю каналізаційну цю ось трубу. Так, воно, от покажу вам, збирається усе ось так дуже просто. Ставиться ось так на цю бочку. І це на дно лягає. На цей от кружечок у мене лягає, зараз я вам покажу, 11 ось таких от поролонових кружаль. Товщина, здається, двадцятка. Не пам'ятаю точно. Ну, мабуть, да. За все літо я мила цей ставок, вірніше, не ставок, а ось цей фільтр, два рази. Що я робила? Я витягала тільки ось ці кружальця і мила самі поролонки. Все, що всередині, ніхто його не мив. Там було, зараз я вилила, там було пів бочки мулу. Такий чудовий, прекрасний експеримент у мене вийшов. За все літо у мене ні разу не була зелена вода у ставку. Це в тих умовах, що зазвичай я користувалася препаратами від зелені. Так, ну і що, основна задача — це бочку вимити, закрити і десь в приміщення, щоб вона не потрапляла на мороз, ну, щоб не тріснула. Поролонки треба випрати, висушити і теж зберігати до весни.